Усім привіт! З вами Лана, і ви на моєму каналі LanaLoveBook. Так, я, може, трохи незвично виглядаю, <laughs> прошу вибачення, я тут згадала, що забула підбити підсумки осені, тому дуже поспішаю це зробити, а отже, відео буде невеличким. Перше, хочу нагадати про ініціативу від буктюберів «Читаю для ЗСУ». Інформація про це та дані будуть в описі під відео, тому що війна ще не скінчилася, а отже, допомагаємо як можемо. Швиденько біжимо далі до підсумків. І друге, що я хочу сказати, це за осінь я прочитала приблизно двадцять три книжки. Кажу приблизно, тому що, ну, людський фактор завжди десь може щось плюс-мінус бути. Серед двадцяти трьох книжок, прочитаних за осінь, за планом було, якщо не помиляюся, дев'ять, частина з яких це відьмацький марафон. Усі плани я виконала. Відьмацький марафон я пройшла, і всі книжки були прочитані. Також хочу подякувати всім, хто прийняв участь у цьому марафоні. Мені було дуже приємно подивитися ваші відео, почути вашу думку і подивитися, що ж читаєте саме ви. У категорію «Інше» потрапило дуже багато книжок, які були не за планом. Але, звичайно, так і задумувалося, що буде багато книжок незапланованих. Останнім часом мені так цікавіше. Дивлячись на свій список книжок, я розумію, що майже про всі я вам розповідала, знімала відео, а отже, немає ніякого сенсу повторювати все наново, немає сенсу залишати безліч посилань на прочитані книжки під відео, тому рекомендую, кому цікаво, можете перейти одразу на мій канал, в розділ відео і подивитися, що ж саме я читала. Також, дивлячись на список, я розумію, що точно не розповідала вам а, нічого після мого читання «Відьмака» першого тому польською мовою. Нагадаю вам, як він виглядає, <laughs> хто ще не бачив. Це подарунок мені від моєї улюбленої подруги, за що я їй надзвичайно вдячна. Звичайно, я не буду нічого розповідати по сюжету через те, що «Відьмак» – це дуже-дуже відома серія. І книжок, і ігор, і фільмів, і серіалів, тому, мабуть, просто реально вже немає сенсу щось додатково про це розповідати. Мабуть, зараз немає людини, яка зовсім нічого не чула про Відьмака. У мене питали про оригінал і чий переклад ближче до оригіналу. Український The best of the best. Також я не розповідала вам про ательє чаклунських капелюхів Камоме Ширахама, а шостий том. Не можу вам зараз його показати, він на іншому кінці дому, <laughs> дуже далеко зараз від мене, вже не буду бігти. Я розповідала про перші п'ять томів вже раніше, коли читала, але для тих, хто все пропустив і не розуміє, про що ж це я взагалі, нагадаю, що мова йде про дівчинку Коко, яка спробувала створювати магію, вона підгледіла, як це робить чарівник, і вирішила повторити за ним, але вона, звичайно, не вміла робити це правильно, вона не знала, що можна, чого не можна, вона шляхом експерименту зробила щось надзвичайно жахливе, через що її мати перетворилася на камінь. І а, чаклун забрав Коко до себе в ательє, ну так воно називається, ательє чаклунських капелюхів. І разом з іншими дівчатками почав її навчати для того, щоб колись стати діючим чарівником і віднайти можливість визволити свою матір із каміння. Я не буду у цьому сезоні обирати найкращу або найгіршу книжку осені, тому що ці ж книжки можуть перейти у підсумки року, і там я вже тоді підсумую загалом все і назву найкращу для мене і найгіршу для мене книжку року. На цьому поки все. Віримо в нашу перемогу, підтримуємо український контент. Задля цього я вас прошу підписатися, поставити лайки, написати коментарі. І ми поки з вами прощаємося. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!